Навчання в суботу в першому семестрі нового навчального року потрібне для того, аби зимою за потреби зробити довші канікули. Сергій Сухомлин говорить, що зараз готують рішення про шестиденне навчання, адже в випадку тривалих знеструмлень зимою це дозволить продовжити канікули, а не переходити на онлайн навчання.
От нам потрібно за ці декілька місяців отримати запас, щоб не переходити на дистанційне навчання, бо ну, неможливо дітей навчати вже стільки років, якість навчання страдає. Нам потрібно, щоб діти ходили в школу в суботу, ми робимо запас по дням і дивимося, як зима. Якщо в нас критична ситуація, там повні блекаути, все, ми тоді дітей там продовжуємо канікули, там місяць-півтора, чи потрібно тиждень, наприклад, якісь додаткові канікули зробити. А вже навесні дивимося, як пройшли зиму, і там вже не буде необхідності ходити в суботу в школу.
За словами Сергія Сухомлина, зараз відбуваються консультації зі школами і після цього оприлюднять рішення про шестиденне навчання.
І величезна подяка Бідзовій.
Дмитро Клименко, Олексій Черко, Володимир Жабровець. Суспільне новини, Житомир.